Ой, яка умнічка! <laughs> Дякую. Мені тільки що написали, тому що ми переписувалися, і я оформлюю замовлення, приймаю оплату на карту, а потім пакую. І мене клієнт запитує, ви ж знаєте, що я продаю рослини, зараз трахеліум є по чотириста п'ятдесят гривень десять штук, абутилони триста гривень п'ять штук, і ну, разна касетна розсада, і червона ікра чорної щуки. І от вона мені пише, після свят буде відправка. А я кажу, та ні, я зараз пакую. <laughs> Тобто ви зрозумієте, що у мене ви замовили зараз, і я вам зараз його пакую і зараз відправляю. Да, можуть бути нюанси, що я пишу, можна я там вам завтра відправлю, чи можна я там післязавтра, там, чи, наприклад, якщо щось із грядки, то я кажу там пізніше, бо поки не виходжу на грядку. Ну, в такому плані, тобто, якби все йде, контакт, йде, ми спілкуємося. Тому <laughs> бажаєте, замовляйте. <laughs> Дякую вам усім, що ви довіряєте мені, замовляєте в мене рослини. Ось так в мене проходить процес пакування. Гортензію, дивіться, отак пакую, а потім далі ще в, в ящичок і поїхала.